Ви знаєте, я підтримую те, що Європа нам каже, що вибори повинні бути, незважаючи на те, що будь-яка влада виборів ніколи не хоче, тому що це екзамен, хто ж хоче ходити, ходити на екзамен. Але а, треба розуміти, що а, ротація влади – це важливий елемент, коли ви кажете, що я цивілізована країна, і я країна демократична, я країна вільна. А не думаю, що війна для українців може бути достатнім аргументом, що ми вибори не проводимо. Я хочу нагадати, що навіть наші історичні традиції, а вони йдуть в козацьку добу, там під час війни збиралися ради козаків, була військова демократія, вона так і називалася істориками військова демократія, і якщо люди навіть під час військового походу козаки бачили, що гетьман робить щось не то, вони завжди знали, що можуть його змінити, зібравшись на раду. Тому для українців це нормально. Більш того, сьогодні єдиним технічним елементом, це я кажу політологу, можна було сказати таке, наприклад. Ви знаєте, у нас зараз люди не прив'язані до території, у нас багато іммігрантів, у нас багато мігрантів, у нас є території не під нашим контролем. Diia і е, цифрові технології дають можливість цю проблему вирішити. Можливо, Україна здивує весь світ, як вона дивує всі ці е, майже вже, не знаю, півтора роки, скоро буде війни, світ не тільки тим, що ми б'ємо е, агресора, який значно нас переважає по ресурсам, а ми здивуємо весь світ, що ми можемо під час війни провести вибори, під час війни і провести перші, мабуть, цифрові вибори за всю історію України, коли ми, скориставшись своїм додатком «Diia», проголосуємо, тому що «Diia» сьогодні дорівнює нашому паспорту. Коли ти приходиш на виборчу дільницю, ти що показуєш? Єдиний документ, який засвідчує тебе право голосувати – паспорт. Якщо в тебе є «Diia», то маючи «Дію», то де б ти не знаходився? В еміграції, не в еміграції, якщо ти громадянин України і тобі більше ніж вісімнадцять років, ти маєш право голосувати. Давайте це зробимо. Більш того, влада буде незадоволена. Ну, ще раз кажу, ніхто не хоче отримувати екзамени, але для влади це теж корисно. Тому що якщо громадяни під час війни підтримують діючу владу, значить вони получають легітимне право далі керувати нами. Якщо не підтримують, вибачте, я не знаю. Політика – це така річ, де незамінних немає. Бо якщо ми підемо а, тим шляхом, а, яким йдуть наші вороги, і скажемо, ну а хто крім Зеленського, наприклад, хто крім його оточення, а це, а чи, чим тоді ця країна буде відрізнятися від тих, хто каже, хто крім Путіна, хто крім Лукашенка, чи от ситуація в Турції зараз цікава з Ердоганом. А влада повинна змінюватися. І це, і війна – це не тільки привід її не міняти. Війна значно більше підвищує цінність демократії, ніж коли у вас мирні часи.